Вітаю, шановні друзі! У мене на роботу попала Passat B сім дванадцятого року з втратою току. Я машину підключив, ставлю на центральний замок. Машина засипає. В той час я перевірив всі запобіжники. На оцей запобіжник є втрата нуль три, п'ятиамперний, він відповідає за інтерфейс шини даних. Перевірив повністю всі ці запобіжники, все добре. Перевірив в салоні всі запобіжники, е, добре. Виняв магнітолу, перевірив, магнітола стоїть оригінальна Volkswagen, єдине, е, не від цієї машини, вона доставлена. Е, питань по ній не було. Машина зараз е, засне, поки втрата така йде. Машина заснула. Є така втрата. Тут я вирішив попробувати е, ручки дверей. Закриті. Всі закриті. Втрата залишилась. Але беру, пробую ручку кришки багажника. Вона закрита. І втрата піднімається більше двох ампер. Хто що думає на цей випадок, може бути справа іменно в ручці кришки багажника.